Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації віддали шану загиблим героям України. Начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін та майор ЗСУ Анна Тарасова передали нагороди сім'ям полеглих військовослужбовців.
Ваші сини, чоловіки, всі віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Вони назавжди вписали свої імена кров'ю в історію нашої незалежної держави. Ми схиляємо перед ними голову.
Ми приносимо щирі співчуття вашій втраті і виражаємо безмежну вдячність вашим рідним за те, що вони зробили для захисту нашої територіальної цілісності, нашої держави. Вони назавжди будуть прикладом мужності, стійкості, відваги, патріотизму для всіх майбутніх поколінь.
Малолєтко Олександр Вікторович народився 24 травня 1994 року. Став до лав ЗСУ у жовтні 2023 року. Займав посаду зовнішній пілот безпілотних літальних апаратів. Загинув 7 березня 2025 року на Запоріжжі. Нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» та орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був сама добра, сама щира людина. Він міг прийти до будь-кого на допомогу. Він мав золоті руки. Завжди своїми жартами всіх розважав. Не міг стояти осторонь. Сказав: "Мама, я йду захищати свою країну, захищати вас, захищати свій дім". Нам дуже його не вистачає.
Різік Костянтин Володимирович народився 23 листопада 1991 року. У ЗСУ займав посаду водія протитанкового взводу. Загинув 10 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Перший день він навіть не було сумніву, що потрібно десь не йти захищати. Він зразу взяв всі свої речі, знав, що робити, так як вже після АТО боровся з усіх сил, які в нього тільки були. Він майже 3 роки був на війні, не так далеко від Полтавщини, на Сумщині. Він загинув. Загинув як справжній воїн, з автоматом в руках.
Хижняк Володимир Володимирович народився 18 червня 1969 року. Доєднався до лав Збройних сил України 7 грудня 2022 року. Був навідником кулеметного спеціалізованого відділення. Загинув 3 січня 2025 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Його дуже не вистачає близьким, рідним, сину. Пішов боронити нашу країну, ну і так загинув. Світла йому пам'ять, вічна пам'ять. Велике дякую. Ми його пам'ятаємо, не забудемо.
Чижик Максим Олегович народився 15 листопада 1985 року. Став на захист України 27 вересня 2023 року. У війську займав посаду стрілець номер обслуги гірсько-штурмового взводу. Назавжди відійшов у вічність 18 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України на Запорізькому напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мої обидва сини пішли захищати батьківщину. І старший, і менший. І обидва віддали саме дороге. Один віддав життя, а другий пропав безвісти. І для нас вони завжди живі. Є, були і будуть. І будуть прикладом для його синочка, який залишився 7 років, для його дочки, якій 15 років. Для нас вони завжди найкращі, для нас вони завжди живі.
Любив свою сім'ю, дітей. Дуже любив і пішов воювати, захищати нас. Дуже добрий, дуже справедливий.
Жарков Анатолій Станіславович народився 12 вересня 1994 року. До лав Збройних сил України став 20 червня 2023 року. Був молодшим сержантом, старшим стрільцем парашутно-десантної роти. Загинув 28 лютого 2024 року, боронячи кордони України на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Низький уклін тим, хто віддав своє життя за незалежність України. Вічна слава і шана полеглим героям. Дмитро Цирюльник, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.